Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг. Як ви бачите, вже нова стіночка у мене. Ну і хто там, хлопці казав, що на СТО міняються тільки оригінальні запчастини. Ремкомплекти не використовуються. Да-да-да-да-да. Можливо, десь в паралельній вселенній таке і діє. Але приїхав мопед. Такий стріт собі, мопедик. Suzuki SV 650. Обслуговування мотоцикла і щось не гудить бензонасос. Ну, не гудить бензонасос, понятно, розібрав я бака, відкинув, подумав, що можливо запобіжник. Ні, не запобіжник. Зняв я корпус бензонасоса з усім лихом, а там просто корпус і бензонасоса внутрі немає. Пошукали бензонасоса, кажу, ну такий цінник зараз 3,5 тисячі і місяць чекати доставки. Або оригінал теж щось там чекати близько місяця, але ціна в 15 тисяч гривень. Надо зараз і надо щас. Прям щас. Окей. Привезли потім, нагнув я матюків трошки. Привезли оригінальний насос. Підібрати нічого неможливо. Поїхав на авторинок підбирати. Підібрали по форм-фактору більш-менш похожий від восьмерки дев'ятки Ланоса. Ну, підказали хлопці. Мотосвіт, привіт. Сережка підказав. Дійсно поміряли, підходить. Щось схоже на правду. Але його треба доробляти. Ну і зараз я покажу, як це відбувалося. Бо ви будете вже дивитися, коли я все дороблю. І трошки по обслугі мотоцикла теж затронемо теми. Будемо підіймати україномовний контент. Коротше, хлопчики і дівчатка, дорочня в чому заключається? Привезли то бензонасос, який згорів, якому гайки. Ну і дев'яточний бензонасосик. Ось сюди він, АТшечка. Слава яйцям. Ну і как би я почав його встановлювати на роботі. Ну, прийшлося брати роботу на дім. Причина того, що тут, як ви бачите, трохи полуколом виріз є, тут немає. І редукційний клапан у мене опирається сюди, його вигинає. Тому мені доведеться ліквідувати цю фішку. Доведеться підрізати саме цей колодець фішки.
І зробити проводку під цей бензонасос. Ну і побачимо, чи вдасться це зробити, чи я не знаю, що робити. Якось так. Ну і за допомогою гравера, можливо, я викину обзор, наберіть 5 лайків, я викладу обзор на нього. Я зрізав лишній кусок для мене. І зараз буду припаювати клеми сюди, мінус-плюс. Бо мені не подобається, що ця пластина відходить, тому я хочу ось тут припаяти її до клеми трошки припойчиком. І зробимо термоусадочку на клеми мама. Має працювати. Продовжуємо. Дістав провода, обжав їх мамами, зафіксував, припаявся на ці контакти папи припойчиком, клеми пропаяв. Тут колечка прийшлося гравером доробляти, бо вони були трошки більші за ці. Прийшлось під розмір підігнати, щоб вони не впиралися нікуди нам. Ну і трошки клеми надігнув в сторону, щоб у нас редукційний клапан не впирався. Ну і доопрацювання бензонасоса готове. Перевірив короткочасно, він качає. Далі збираємо вже в купу в стакан. Наразі зібрано все в колбу. Тут знизу йде в цій ніші в стакані сіточка надіта, запресована на бензонасос. Бензонасос вставлений в стакан. Проводочка розключена так, щоб не впиралася в оцей редукційний клапан. Ну, хто пам'ятає, тут у нас був наплив, який я зрізав на клеми. І клеми я трохи в сторону обігнув, щоб це стало не наперекосяк. Ну і датчик палива, ось він у нас присутній. Все, стакан можна збирати в бак. Заміна масла на цьому конику проста, як двері. Потрібно відкрутити масляний фільтр, і з лівої сторони є зливний болтик. Заливається з лівої сторони через пробочку. У віконечку дивимося рівень масла. Далі для промивки системи потрібно відкрутити стопорний гвинт на кришці радіатора. І на помпі з правої сторони ми маємо теж зливний болт. Все робиться просто. Як я вже казав, злили ми антифриз із помпи. Ось зливна пробка його. Далі чекаємо, поки він Прогріється, залили новий. Чекаємо, поки він прогріється, спрацює вентилятор. Спрацював вентилятор на 100 градусах. Далі він остиває, открутить кришечку, долить до повного бачка і законтрить. Ось є тут гвинтик, контргвинтик, не забудьте його законтрити. Масло заливається теж з правої сторони у нас віконечко для масла. Все чудово, фільтр в гарному доступі. Ну і з лівого боку у нас є ще до нього бачечок. На тосол, точніше антифриз, ось він з лівої сторони, дві мітки. Для того, щоб долити в бачок рідину, потрібно взяти і зняти бак, припідняти. Спереді викручуються два гвинта, внутрішній шестигранник імбус. Піднімається бак. Можна не відкручувати його звідти, сідло тільки треба зняти. І, в принципі, все. Далі все чудово. Гальма прокачали. Теж спереді бачок гальмівної рідини, викручується два гвинта. Зливається тормозуха, прокачується. Я без помічника прокачував важелем. З одної сторони у нас штуцер, і з другої сторони у нас також є штуцер для прокачки гальм. По правій стороні від мотоцикла під сідушкою у нас бачок на тормозну рідину, так само два гвинта. І на задньому колесі теж є прокачечний штуцер. На закінчення, вже бачите, я з кофійочечком, вже відпочиваю. Доробили пара слів про цю Suzuki. Ще що я не згадав у відео, це заміна фільтра повітряного. Повітряний фільтр складається як елемент у машини, він на пластиковій основі, фільтруючий елемент, і також там є ще така мовчалочка-уловитель. Воно знаходиться під баком. Так що вам по-любому прийдеться зняти сідушку, відкрутити передні два гвинта бака і просто задерти бак. Можна навіть відкрутити, там легко відкручується ключиком, головочкою, вибачаюся, заднє кріплення баку, болт, сквозняк. І зміщується бак назад, припіднімається і маєте доступ. Викруточкою PH2 відкручується там, не пам'ятаю, 6 чи 7 гвинтиків, піднімається кришка і міняється цей елемент. По остальному я вже розповів, все міняється як на автомобілі дуже легко. Масло залили з пробочки, викрутили фільтра, залили. Тормоза прокачуються теж як в автомобілі, тільки можна одному без помічника прокачати. Все робиться дуже просто.
Залили жижі, або злили її, точніше, стару. Залили нову, прокачали, прокачали, відкрили, позливали. Ну да, з передком треба гратися то ліву, то праву, то ліву, то праву сторону прокачувати. Ну і тоді вже, коли ви чувствуєте, що пузирки не йдуть, точніше бачите, коли пузирки в банці не йдуть, гальмо стало рычаг більш таке туге, все, система прокачана. Мотоцикл в обслуговуванні дуже простий. Підійде новачкам, взагалі проблем немає з обслуговуванням, я не знаю. Колодки міняються там теж дуже просто, все, все просто робиться на easy. Ну і плюс того, що в мотика пробіг маленький був такий. Ну, да, день потратив я на його обслугу, на вживлення дев'яточного бензонасоса, але тим паче, як ви бачите, все це робиться, він завівся, все працює, все чудово. Тому обслуга даного мотоцикла досить проста. Рекомендую для новачків, ну, саме ті, хто пруться по стрітах. Наприклад, є мотоцикли, у яких обслуговування більш таке западлисте, де потрібна куча специфічного інструменту, куча всього. Ну і по свічкам, там теж є прикол в цього СВшки. Єдиний прикол — заміна свічок. Одна свічка на горшку знаходиться під сідушкою. Зняли сідушку, откинули резиночку, зняли насвічник, длинною головочкою свічною туди залізли, викрутили свічку, дістали її. Якщо головка без резинки і ви не можете достати свічку, робите просто насвічником відкручену свічку. Задіваєте, витащили, витащили її з насвічника, нову, уже по-любому ви попадете акуратненько головкою туди закрутите. Передня свічка на передньому горшку котлу знаходиться трошки в западлистому місці. Вона знаходиться за радіатором, під баком, доступ до неї трошки обмежений. Хлопці, не мучтеся. Я хотів нагріти судьбу, але судьба мене нагріла. Два болта радіатора з правого боку. Відкручуєте два болта, зміщаєте радіатор. З лівого боку він на одній проушині тримається, ну, буквально на рамі виліт, скажімо так, штифт вилитий. Ви з нього зняли, віддвинули трохи радіатор, він на патрубках тримається, все тримається чудово, не потрібно помічника, мотоцикл в одиночку обслуговується. Відвинули цей радіатор і просто залізли ключиком, ну, трящоточкою, з головкою, все туди залазить, все можна залізти, відкрутити, поміняти. Єдине, що да, прийдеться радіатор зняти, без зняття радіатора ніяк. Тому, ну, якось отака обслуга у нас вийшла мотика, який, ну, простояв він довгенько без обслуговування, тому ми поміняли всі рядини, все прокачали, все прогріли, долили антифризика, замінили маслом, фільтр, фільтра, свічки. Все, мотоцикл ожив, мотоцикл поїхав, досить гарна модель. Навіть якщо ми згадаємо покійного Болта, Артема Болдарєва, То навіть у нього в огляді був Suzuki SV 650, і він дійсно казав, що хлопці, непоганий мотоцикл для початківців взагалі зійде, тим паче 650 кубів вам вистачить, ну, в принципі, для початківця це буде навіть трошки і забагато. Ну, якщо обережно їздить, вполне, вполне собі. І його надовше хватить. Вам не прийдеться, допустим, після 250-ки, вона вам стане скучною, ви почнете 400-ку шукати. 400-ка стала там скучною після двох сезонів, да, ви вже 650-очку там, чи 600-очку, 650-очку шукаєте. В принципі, якщо зразу SV 650 взяти, по обслуговуванню проблем немає. В принципі, мотоцикл доволі гарний. Немає таких у нього заїків, як, наприклад, ну, скажімо, обслуговування тої самої драги чи Ваймакса, це трошки потрібно мати навиків, мати інструменту і читати мануали заводські. З цією конячкою взагалі проблем немає. Якщо ви трошки гайки крутили, трошки шарите, там немає нічого складного. В одиночку обслужити його можна, мені ніхто не допомагав. Я всіх навіть відганяв, щоб над душею не стояли, бо просто, коли ти щось робиш і тобі починають під руки лізти, хочеться чимось навернути тяжким. Тим паче, що, ну да, є там, що треба допомогти, що в операції деякі вдвох проводяться. Наприклад, в цьому мотоциклі все проводиться дуже легко, в одиночку, все міняється, і вам, грубо говоря, раз в сезон досить потратити дня, якогось вихідного дня, обслужити мотоцикл, поміняти рідини, і все, ви катаєтеся сезон, я не знаю, що може на ньому статися таке. Єдине, що ще в цій моделі, це є такий пісюн натягу цього цепка ГРМ. Він в цих моделях трохи страждає, його вже після 2010, мабуть, року змінили конструкцію, він став більш надійніший, і тому, в принципі, до 2010 року мотоцикли SV 650, якщо берете, можна зразу просто поміняти дану деталь, щоб у вас не було нічого. Це єдина болячка, скажімо так. Ну, наприклад, на тому, який я обслуговував, після заміни масла взагалі шуми перестали, ну, масло там не міняли років 3 це точно. Тому, ну, дійсно, воно вже свій срок не по кілометражу, а по рокам відходило. Ми його замінили, все промилося, замінили масло, все, проблем не стало. Так що беріть такий мотоцикл, якщо хто хоче стріта або некеда, будь ласка. Ну, а на цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей.